Пережив обстріл у Куп'янську і викрадення росіянами, а врятував його український захисник Богдан. Наступна історія про пітон, якого витягли з підбитого ворожого танка під час контрнаступу на Харківщині. 15-кілограмового знайду військовий передав доктору біологічних наук у Харкові. Бачила наша Ірина Антонюк.
Дмитро Шабанов з порога знайомить нас зі своїм улюбленцем.
І він такий спокійний, це безпечно.
Ні, зараз ми поговоримо, а після того він вас з'їсть.
Дмитро – доктор біологічних наук, змії для нього і робота, і пристрасть. Після контрнаступу на Харківщині науковцю зателефонував військовий і попросив забрати до себе пітона. Скоріш за все, окупанти обстріляли у Куп'янську елітну лазню з тераріумом, а цього єдиного вцілілого змія прихопили з собою. Український воїн визволив пітона з розбитого російського танка.
А як він пережив стрес після того, як був у російському танку?
Спитайте у нього. Психіка змії зовсім не така, як наша. Він був фізіологічно у поганому стані, і перша лінька в нього була невдала, і там були певні проблеми, але зараз він відновився. Я сподіваюся, що можна вважати, що усе нормально.
Із апетитом у пітона зараз все гаразд.
Він з'їдає два десятки щурів великих, він стає набагато більшим. Така сарделька виходить, ковбаса.
Що повзучий вже повністю відновив сили, Дмитро зрозумів, коли пітон вирвався з тераріума у пошуках нареченої і розніс півкухні.
Вийшов на кухню, полазив там по шафі, позбрасував посуд на пол, розбив макитру бабусі моєї дружини та комплект бокалів ще шлюбних. Ось, ну, стало зрозуміло, що змію бажання <laughs> охопили.
Тож зараз у пітона з'явилася подружка яскраво-жовта і вдвічі більша. Після спарювання вони роз'їдуться, але компанія у змія все одно буде. Дмитро піклується ще про двох удавів з Ізюма.
В окупації приватний будинок в Ізюмі, відсутність опалення, відсутність водопостачання, проблеми, дуже великі проблеми зі здоров'ям у хазяйки. Ось, ну, це не найкраща умова для змій.
А як вони зараз почуваються?
Подивимось.
Зі своїм куп'янським бойовим улюбленцем Дмитро розлучатися теж не збирається.
Усе. Змія до мене потрапила.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.